сьомого серпня на Лозовеньківському водосховищі у селі Черкаська Лозова під час купання потонув чоловік. Його тіло знайшли наступного дня водолази комунальної служби. восьмого серпня рятувальники дістали з річки Харків тіло потонулого чоловіка. Його особа та обставини трагедії наразі встановлюються. десятого серпня у селі Чистоводівка Кунівської громади Ізюмського району на місцевому ставку потонула жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Рятувальники місцевого підрозділу виїжджали для діставання тіла загиблої жінки. І вчора, тринадцятого серпня, в місті Мерефа під час купання у водоймі потонув чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Було прийнято рішення про пошуки тіла загиблого безпосередньо сьогоднішнього ранку, але від місцевих надійшло повідомлення, що тіло загиблого чоловіка вранці сьогодні вже було знайдено. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено тіла п'ятдесяти двох загиблих осіб, з них двоє дітей. По двадцяти п'яти випадкам загиблих наразі ще триває слідство. вісімнадцять випадків пов'язані з утопленням і дев'ять не пов'язані з утопленням.